Привіт! Сьогодні ми будемо з вами говорити про режим дня, про сон, про такі важливі моменти в житті кожної дитинки, кожної мами, і як інтегрувати і зробити так, щоб в дитинки були правильні харчові звички. З нами Таня, лікар. Представ, будь ласка, себе.
Мене звати Таня Тульчак. Дуже приємно сьогодні мати таку цікаву розмову. Я працюю лікарем-педіатром в медичному центрі «Медіальт» у Львові. Також я працюю лікарем-педіатром у відділенні реабілітації передчасно народжених діток Львівської обласної клінічної лікарні. Тож маю досвід праці з дітьми різного віку і різного кілоражу.
Клас! Прикольно, дуже цікаво. Ну, давайте говорити сьогодні про режим.
Давай.
Чому це настільки важлива тема?
Ну, насправді, режим дня для дітей – це такі щоденні рутини, від яких дитина буде відштовхуватись і чути якусь землю під ногами.
Угу.
Це дуже важливо, оскільки, маючи такі рутини, дитина себе буде комфортно почувати. Кожного дня вона знає, що вона прокидається у певні години, у певні години вона гуляє, у певні години вона їсть. І це дає впевненість в завтрашньому дні. Таким чином діти психологічно відчувають себе комфортно.
Опора така, так? У мене, наприклад, я зараз задумаю, у нас є певний режим, але я, наприклад, відштовхуюсь не від певних годин. Тобто так, у мене там підйом вісім, перший сон в дванадцять, другий там в три, а я просто відраховую від пробудження, наприклад, три, три з половиною години, і тоді кладу його на інший сон. Тому що в нього сон може тривати від сорока хвилин до трьох майже годин, і неможливо його ложити в один час. Це теж рахується режимом? Це теж окей?
Так, це абсолютно точно можна назвати режимом, оскільки цей режим формує більше не мама, а дитина.
Так.
У кожної дитини є свій час активності, коли вона проводить якісь більш активні справи, коли вона в похмуру погоду і вона бавиться тільки вдома, звичайно ж, вона витратить на це менше енергії і буде довше не спати.
Менше енергії.
Від цього не зміниться якісь активність дитини, психологічний її стан, але, звичайно ж, ви можете орієнтуватися вже по якихось таких перших признаках, коли дитина вже втомлюється, починає позіхати, терти очки, що ось приходить, ось приходить таке вікно сну, і ви вже, напевно, орієнтуєтесь, що ось зараз десь він буде відходити до сну.
Так, так. У нас вушка три, вушка три. Так, я б зараз більше... Так, от зараз, власне, я більше його слухаю, тому що спочатку ми пробували по годинах, але я розуміла, що, по-перше, я не хотіла будити дитину, не знаю, це був час для мене, <laughs> коли він спав.
Так.
І я просто від моменту, як він прокидався, ми вже тоді рахували, і на, насправді тьфу-тьфу-тьфу, проблем якихось зі сном, особливо там нічним, це найбільший страх, мабуть, там вагітних жінок.
Так, це нічний сон.
Так, нічний сон у нас не було, він спав, дякуючи, я також завдячую ГВ, мабуть, цьому. Власне, в мене також питання про режим, як він може, оцей режим сну та режим харчування, вплинути на діток в майбутньому. Мені здається, що це теж дуже важливо, тому що все, що ми даємо, там, не знаю, до трьох років, я вважаю, що це такий фундамент, як дитинка буде себе відчувати, поводитись, жити, відчувати в дорослому віці.
Так, Таню, я абсолютно точно з вами погоджуюсь, бо, направду, ті цеглинки, які ми закладаємо до трьох-чотирьох років, ось ними і буде потім користуватись дитина, це і буде її фундаментом.
Якщо ми в цей час навчимо дитину відпочивати, вона точно зуміє відпочивати в дорослому віці. Ми всі розуміємо, як часто нам бракує такого просто якісного відпочинку.
Так, ми собі не дозволяємо просто.
Ми не дозволяємо, ми не вміємо цього робити, так? У нас треба такі чіткі собі якісь рамки поставити.
Я пам'ятаю, мені тато казав, зміна діяльності дорівнює відпочинок.
Так, то зовсім ні, який активний відпочинок, так.
Та то неправда! <laughs> Неправда. І так само я також багато говорю про це в блозі, що для мене важливо, щоб, що це нормально відпочивати від дітей, тому що відпочинок навіть з дитиною це вже не відпочинок, тому що в тебе є додаткова відповідальність, і треба переживати за його підгузник, за те, що він буде їсти, щоб він не вбився, я перепрошую за таку прямоту, але насправді, коли ти десь біля бесіди чи ще десь, тобто це також не те.
Так, звичайно.
І треба собі навіть це дозволяти мамі, тому що теж вважаю, що там психоемоційний стан мами напряму впливає на маленьку дитину, тобто вони це все відчувають.
Так, однозначно, якщо ми не покажемо дитині, як це правильно відпочивати, вона не зуміє цього зробити, коли буде у дорослому житті. Те саме і з режимом харчування.
Так.
Дорослий – ідеальна модель поведінки для свого маленького.
Власне.
Так, кого перша бачить дитина? Своїх батьків. І якщо, наприклад, ми говоримо про режим харчування, якщо цей сніданок є якийсь похапцем і я побіг, так, дитина знову ж таки буде вставати з кріселка, буде хотіти кудись бігти, за чимось гнатись.
Якийсь бутерброд по дорозі. Угу. Угу.
Якщо це стишений режим, якщо навіть немає тата, бо він вже пішов на роботу, є мама, але це такий більш приземленіший режим, дитина буде розуміти, що сніданок – це дуже важливо насправді, що обід – це теж велика частина її життя.
<laughs> Боже.
Тож, як на мене, якщо ми ось ці маленькі цеглинки закладемо, то потім, звичайно ж, дитині буде легше.
Цеглинки.
Якщо говорити про здорове харчування, то якщо, так, якщо дитина не побачить це ж брокколі на тарілці своїх батьків, то ти потім, звичайно ж, не можеш вимагати від неї з'їж це брокколі.
Так. Своїм прикладом, правильно? Як її заставити його з'їсти? Ну, щоб вона їла.
Або моя улюблена тема, коли е, дають це саме брокколі. Колись був улюблений кабачок, тепер всі накинулися на брокколі.
Брокколі, та-та-та.
Так. Колись це брокколі пропонують дитині, а такий тато збоку, як це можна їсти?
Так, і як?
То, звичайно, що ми будемо очікувати від дитини?
Я насправді теж, мені подобається ця історія і навіть подобається для моделі сім'ї. Тобто, коли з'являється дитинка, якщо ви так відповідально це відносите, ви самі почнете краще харчуватись, краще себе почувати. Я, наприклад, зараз з впевненістю можу абсолютно все зі своєї тарілки, там, зі свого столу дати сину, якому один рік, тому що в нас, в принципі, у нас дуже здорові тарілки, ми стараємося, ну, без якихось там, ну, не знаю, без перебільшень, але все рівно це все збалансовано, здорово. Наприклад, там свій сніданок я сто відсотків можу дати Адаму, там єдине, що я там, наприклад, солю вже собі в кінці, тому що все рівно вважаю, що якщо можна зараз трошки ще обмежити сіль, то чому би і ні. І мені здається, що, власне, це своїм прикладом абсолютно все, мені здається, і харчування, і режим, і навіть просто, не знаю, відношення до себе і таке інше, це просто до, до світу, це ми передаємо маленьким діткам через свій досвід.
До світу, так, до всього, до всього, так. Абсолютно точно погоджусь на всі, на всі сто.
До речі, класне питання.
У мене є досвід двічі батьківства. І з першим сином, ну, я вже жартувала на цю тему, але це була пробна дитина. <laughs> Тобто, тому що все, ми були на пробу, ми не знали, як правильно, ще тоді не було такої інформації. Тоді навіть був, я пам'ятаю, оце сім років назад був такий якийсь перекір, пере, не знаю, в сторону супер такого навіть несвідомого, а такого правильного батьківства. І тобто ця мама, вона мала бути там і супер виглядати, на спорт ходити, заробляти гроші, годувати дитину, годувати всі сім'ї їжу.
Три години гуляти в дощ, мороз, грози.
Так, так, три години гуляти в дощ, це тільки грудне вигодовування, тільки слінг, навіть ніякого візочка, бо це не так, бо це віддаляє. Спільний сон. І прям отак, ну, у нас було це так трошки зазомбовано, і було важко, коли в тебе щось, щось йшло не так. І, власне, з першою дитиною в мене теж був такий якийсь трохи страх зробити щось неправильно, тому що має бути саме так. То зараз я вже спокійна, з досвідом, розслаблена, і я розумію, як це все інтегрувати. І, власне, питання, тому що в мене з старшим сином, у мене з, з прикормом у мене все пішло не туди. Я починала це з кабачка, він його не їв. І в результаті в мене до рік і чотири дитина була повністю практично на грудному. І в нього хтось просто залишалися якісь перекуси, і то він десь тягнув з моєї тарілки, і то це були такі, знаєте, мікродози. Ну, тобто я не могла завершити раніше ГВ, бо розуміла, що дитина буде голодною. Але зараз у мене зовсім інша історія. Син молодший, він вже там повністю їсть, не знаю, дорослу їжу, він на Б Л В в мене, що це дуже зручно, тому що я йому можу приготувати йому сніданок, ставлю його тарілочку, даю йому прибори, і він тими приборчиками щось пробує, щось не виходить трішки ручкою, і це прям насолода, так. І оцей такий, оцей горошок він бере тими пальчиками, я просто кайфую, насолоджуюсь. Але, дякуючи, не дякуючи, завдяки своєму досвіду, я розумію, що старшого сина ми годували практично до трьох років, а бабуся до чотирьох з ложечки. І ми навіть досі у нас є інколи жарти, коли син залишається бабусі, то що тебе там годували з ложечки чи ні? До якого віку це нормально, до якого віку можна за це не переживати, тому що навіть зараз там, нехай молодший син на Б Л В, але інколи, ну, мені зручно його просто нафарширувати, <laughs> нагодувати, тому що це там і частіше, і коли я кудись поспішаю. Але зазвичай я даю йому. Тобто, до якого віку це окей, до якого віку можемо за це не хвилюватися?
Загалом давайте розпочнемо з того, чи важливі прибори взагалі дитині, так?
Угу.
Коли їх взагалі інтегрувати в життя. Незалежно від того, коли мама почне і який вибере тип прикорму для своєї дитини, якщо це буде звичайний класичний педіатричний прикорм, і мама буде годувати дитину з ложки, однією ложкою вона годує, іншу ложку ми обов'язково ставимо біля дитини не як предмет якоїсь забавки, а ми обов'язково показуємо, що в цю ложку можна набрати їжу і ставимо поруч.
Угу.
Звичайно ж, перше цією ложкою дитина буде гриміти по столі, може вона її викидати, але десь інтуїтивно з часом вона побачить, як це робить мама, і буде наслідувати поведінку батьків. Важливо, щоб Ця ложка, вона не прилітала десь звідкись, так?
<laughs> Та, літачок.
Де, звідки ця ложка? Так, і оця дитина сидить, і оп, і ложка вже в роті, а, а звідки вона прилетіла?
Та ще мультик на фоні включається взагалі, мені здається.
Так, щоб загалом дитина бачила тарілку з продуктом, щоб вона розуміла, звідки ж, звідки ж черпати, так?
Угу. Що з
Тобто, все ж, якщо це педіатричний прикорм, він теж має бути правильно організований.
Угу.
Е, Усі продукти харчування у вигляді рідкої форми ми стараємося е, завершити і плавно перейти до шматочків, е, якщо це педіатричний прикорм, до віку вісім з половиною дев'ять місяців.
Угу.
У дев'ять місяців у дитини має бути пальчикова їжа, тобто е, важливо так, щоб finger food була в дитини, щоб вона, щоб було тактильний контакт з їжею, щоб вона мнула, облизувала.
Угу. Fingers. Угу.
Е, звичайно ж, при бі ел ві прикормі це все дитина, ці всі контакти має з початку прикорму.
Так.
Тут ми пробуємо це плавно інтегрувати, починаючи з м'якої консистенції і на, переходячи до таких, до густішої і до шматочків вже ближче там до вісім з половиною дев'ять місяців.
Угу.
І насправді, як показує практика, чим раніше ми ці шматочки введемо, тим швидше е, рецептори в ротовій порожнині е, будуть е, готові сприйняти ту текстуру, той шматочок і цей виштовхувальний рефлекс, коли тільки шматок попаде на корінь язика, все, це все вертається назад. Він все ж буде згасати, згасати, і ближче року він згасне.
Буде з- угу.
Тобто абсолютно точно всі діти близько року можуть пробувати їсти ложкою. І, звичайно, мама може допомагати, але, як на мене, таким логічно нормальним є перехід десь до двох років.
Угу.
В Україні нормальним є садочки з півторарічного віку, і, напевно, це такий золотий час, коли дитина все ж би мала починати їсти без допомоги дорослого.
Так.
Бо, звичайно ж, ніхто не заборонить мамі годувати ложкою до першого класу.
Коли треба швидко, коли треба швидко.
Коли треба швидко, давай, бо в нас тут все підгорає.
Я інколи, чесно, я інколи теж ще забуваю.
Так?
Я розумію, там, наприклад, в мене старший син одягнений там в білому, і він щось хоче якогось тортика з моєї тарілки. І мені легше його.
І мама така, а-а-а.
Але мені легше це зробити, бо я розумію, що зараз цей тортик буде усюди.
Люди.
І я себе ловлю на цій думці, тому що, ну, дійсно, це, це теж така, мені здається, більше звичка, і вони дійсно вони можуть робити все, не знаю, там, я деколи сміюся, що там він вже в п'ять років, в чотири роки зав'язував шнурівки, а він досі його бабуся інколи могла з ложечки нагодувати. І це прям
Звичайно, треба розуміти, що це не робиться так по, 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 по помаху чарівної палички.
сто відсотків.
Це дуже великий процес навчання. Це така, це такий процес має пройти, коли натренуються м'язи руки, коли дитина зрозуміє, як це їсти ложкою.
Так, так.
Так, тобто вибір приборів, він теж важливий.
Це теж важливо.
Може ця ложечка бути ідеально красива ззовні, але вона може бути некомфортною дитиною.
Некомфортно.
Тобто, як на мене, краще, коли все ж до початку садочкового етапу, все ж дитина буде інтегрована і приборами вона зможе користуватися самостійно.
Угу. Клас, дякую. У мене ще питання на рахунок режиму сну і харчування. Часто е, мамусі переживають, щоб, наприклад, ввечері не дати там чогось солодкого, що дитина буде погано спати, чи навпаки, що дати дитині ввечері поїсти, щоб він краще спав. Тому що є, наприклад, коли маленькі діти, багато хто мені з матусь писав, типу, я даю кашку, там, якусь суміш чи кашку перед сном на ніч, і він краще спить. Я, мені здається, власне, якщо я, наприклад, на ніч поїм, мені буде важче спати. Мені буде важкість в шлунку, він ще буде працювати, це не дасть моєму організму розслабитись, відключитись.
Угу.
Де ж тут правда?
Загалом ми пропонуємо прийом їжі, останній прийом їжі, десь приблизно півтори-дві години до сну, щоб до цього часу, якщо у дитини є печія чи якийсь рефлюкс, щоб він минув, і дитина, коли займає горизонтальне положення, рідини з шлунку не перетікали через стравохід і не подразнювали голосову щілину.
Угу. Mm.
Це може викликати кашель, це може викликати нудоту, перерозтягнені петлі кишківника, перероздутий шлунок може створювати дискомфорт. І, звичайно ж, це не ок, якщо тим паче якийсь великий шмат якогось добре смаженого м'яса з'їсти на вечір, так? То можна зранку прокинутись і вже відчувати якусь втому. Багато батьків дійсно знаходять якийсь зв'язок між вживанням дитиною шоколаду, наприклад, і якоюсь гіперактивністю.
Так, так.
Це логічно, що під час того, коли ми вживаємо шоколад, вивільняється море ендорфіну, серотоніну і, звичайно ж, підвищується така активність дитини. І в нас ми можемо це дорослі самі спостерігати. Тож, якщо ви таке спостерігаєте у своїх дітей, звичайно ж, треба уникати вживання таких продуктів, особливо перед сном. І якщо вони, зрештою, не показані ще по віку.
До речі, так, це теж важливо перевіряти, що по віку, тому що там до року, там ціла система, як правильно, щоб і алергени повільно вести, і щоб все було в безпечній подачі, тому ми, тому що ми говоримо багато про Б Л В. У мене ще одне питання на рахунок травлення е, малечі, тому що дійсно це така проблема цих животиків, вона йде весь шлях, напевно, від народження дитинки. Там спочатку коліки містичні, тому що, мені здається, воно досі до кінця не доведено, що це і як це, і звідки воно береться, і ці всі капельки, не капельки. Мені здається, що це просто треба перерости. І...
Ну, є поняття малючкової дисхезії, порушеної регуляції, незрілої регуляції кишківника.
Так, так, так. Так.
Воно дійсно може бути пов'язано з якоюсь частковою транзиторною лактазною недостатністю, коли е, дитина просто здуває животик, бо вивільняється багато газу, коли в недостатності ще є ферменту лактози, лактази, е, коли, яка розщеплює молочний цукор лактозу, і це супроводжується таким, таким газоутворенням і роздутими петлями кишківника.
Угу. Так.
І це все в сукупності. І ще коли дитинка не вміє Одночасно напружити м'язи черевного пресу, розслабити м'язи тазового дна – це для нас вже такий, знаєте, безумовний рефлекс сів і зробив.
<laughs>
А для дитини це ж треба постаратись, так?
Мгм.
Тому...
І дуже мамульки переживають. І, власне, мені здається, ця тема, вона йде і від самих малючків, яких коліки, газики, до і дорослих діток, там, навіть там, до трьох, до п'яти років. Є, можливо, якісь продукти, які можуть покращити травлення. Тому що, мені здається, мені мама завжди казала, там, наприклад, пюрешка з чорносливом, якщо, наприклад, там в дитинки якийсь закреп. Чи це так дійсно працює?
Е, ну, так, справді, е, ми можемо трішки покоригувати проблему випорожнень е, е, продуктами харчування. Звичайно, це не є основним методом лікування, та все ж е, потрібно е, якось, знаєте, так логічно оцінювати і так достойно оцінювати частину правильного харчування в житті дитини.
Угу.
Звичайно ж, якщо в дитини є закрепи, ми завжди виключаємо ці продукти, які ці закрепи посилюють: рисову кашу, банан, хлібобулочні вироби і, і, і тому подібне.
Те, що найбільше люблять?
Та, те, що найбільше люблять, те, що найчастіше їдять, макарони, сосиски. Тож, якщо ми говоримо про такі продукти, які би нормалізували, не давали якихось надмірних, надмірного роздуття кишківника, якщо дитина толерує, бо є все ж таки частина дітей, яка не толерує кисломолочні продукти, але це зовсім інша тема.
Угу.
Якщо ж все ж дитина толерує кисломолочні продукти, то одним із таких продуктів є кисломолочні продукти. І, наприклад, одним з таких продуктів є Агуня Білакт. Вона має біфідо і лактобактерії, так, які біфідо і лактобактерії складають найбільшу частину бактерій, які є в кишківнику.
Угу.
І насправді грудне молоко також має лактобактерії, тому вони найперші потрапляють з молозивом в організм дитини після народження.
Клас.
Так, вони навколо себе створюють таку хмаринку з молочної і оцтової кислоти, і тим самим вони відштовхують ріст патогенної флори, витісняють її, і таким чином бродильна флора пригнічується, надмірне, надмірне газоутворення не відбувається, таким чином і ще й синтезуються вітаміни, вітаміни групи Б і вітаміни групи К.
Боже, чудово. Неймовірний продукт, я вважаю. Клас.
Так, ще й смачний.
І смачний. Це, мені здається, найважливіше для дітей, як мінімум.
Угу.
Зараз я проходжу дуже цікавий етап завершення грудного вигодовування. Сину тринадцять місяців, і я зрозуміла, що він готовий, я вже готова, тому що хочеться знову жити. Це таке, знаєте, вільне життя, і щоб менше від тебе було людей залежних. <laughs> І зараз у нас проходить, у нас дуже плавно проходить цей процес, тому що там за місяць до цього я повільно прибрала денні годування, залишилися нічні. Звісно, коли він там хворів чи якийсь був зубчик, я денні повертала, але ну, тобто, тому я зробила це дуже плавно, тому що мені хотілося, щоб це було без стресу, бо з молодшим, старшим сином було все трішечки сумбурно. Типу, я пам'ятаю ці перші три дні відлучення, ми їздимо на машині, бо тільки так він засинав, він ніякі ні гойдання не приймав, тільки цицю, я його тримаю, ми по, по, між дворами їдемо, щоб він заснув, перекладаємо ліжечко, ну, це було прям таке, я просто пам'ятаю, як він плакав. Тут у мене зараз все супер спокійно, комфортно, ми дуже плавно це перейшли. І, власне, в мене питання, як правильно це зробити з точки зору педіатрії, Як, щоб це було максимально комфортно і зручно і для мами, і для дитинки. З мого досвіду ми зараз там забрали, е, забрали нічні годування, я зараз заміняю це на водичку. Але хочеться, наприклад, до кінця тижня забрати абсолютно і воду, тому що розумію, що вже в віці тринадцяти місяців він би міг спати цілу ніч без якогось допінгу. І як це, власне, краще зробити? Можливо, якісь є певні ритуали, е, щось додати, щось замінити. Як ви вважаєте?
Пам'ятаєте, ми з початку розмови говорили про такі наші щоденні рутини.
Так.
Ці рутини інтегрувати в таке нове життя, в новий етап життя – це запорука успішного завершення.
Угу.
Дитина має мати багато тактильного контакту.
Угу.
Якщо ми не даємо його у вигляді циці, ми його мусимо забезпечити у вигляді поцілунків, обіймів.
Так.
В цьому може допомогти тато, старший син, в цьому може допомогти бабуся, <laughs> яка неодмінно це зробить.
Вона, їй не треба просити два рази.
<laughs> Так. Тобто нам потрібно спочатку розділяти ГВ і сон, щоб дитина розуміла, що ГВ не дорівнює сон.
Так.
Це два різні процеси.
Угу.
Ми можемо пересунути на декілька хвилин раніше ГВ, запропонувати дитині ще якусь активність, або ж плавно-плавно ввести наш ритуал на сон.
Угу.
Це може бути погладжування, це може бути помогикування. Звичайно, не всім, не всім дітям це працює, але, наприклад, розуміння дитини, що зараз буде сон, це елементарно.
Я, я угикаю.
Закрити штори, сказати всім нашим іграшкам на добраніч, ми йдемо спатки.
Так. Він теж всім каже татові, братику, папа.
Так, накрити якимось рушничком звірятко, все, на добраніч, і ми йдемо з тобою спатки. Так, звичайно, тут починаються танці по ліжку, крутіння, злаження, прилаження, бавлення іграшками якимись.
Так. Так.
Дайте дитині час зрозуміти, що це нормально.
Угу.
Він метушиться, тому що він шукає оцього відчуття тактильного, яке було раніше.
Угу. Такого він звик.
Але якщо ви так стишитеся і покажете йому, що ось так, тихенько, тихенько біля мене зараз заснемо, так, погладити, помугикати, дати е, опору, дати тактильне відчуття, взяти його за ручку.
Угу.
Е, Звичайно ж, це все може бути в когось дуже швидко, в когось може бути повільно, тому набратись терпіння, дати час.
Терпіння.
І ці ритуали, вони працюють, нехай повільно, але вони працюють. Це основа.
Клас, тому що я насправді дуже за це хвилювалася, бо мені здавалося, що все, він такий цицьозалежний, що в мене нічого не вийде. Але зараз я навіть бачу, що, власне, все так відбувається, як ви казали. У нас ліжко таке низьке доволі, як матрас, і він собі сам зліз, пішов, погуляв, погрався, я його кличу, приходь до мене. Він заліз на ліжко, ліг, взяв одну соску в одну руку, другу в іншу, трошки її погриз, витягнув, заліз на мене на животик, поцілував мене, пообіймався, щось там похникав, похникає кілька разів. І я знаю, наприклад, що раніше я би, мабуть, взяла би його і вже би його гойдала, щоб швидше це зробити, щоб йому допомогти.
Угу.
Тут я набралася терпіння і розумію, що цих півгодинки це буде корисно і для мене, і для нього, тому що ми, по-перше, проводимо час разом. По-друге, насправді він просто приходить якийсь момент, і він може супер швидко заснути. Він просто полазив, полазив, знайшов місце, вперся головою в подушку там чи в бильце, і все, і він спить. І я прям дуже приємно здивована, тому що навіть там нічні годування, раніше він на грудь, ну, він міг висіти на грудях, він міг прокидатися там кожних дві години, міг один раз прокинутися, міг не прокинутися, а міг прям висіти. А тут він навіть, я вже чітко регулюю час і розумію, що він прокидається один раз тільки. І тобто, що, ну, він, мабуть, вже готовий там до якогось більше самостійного засинання і готовий там переходити на сон цілу ніч.
Угу. Загалом не всі діти одразу можуть близько двох років спати цілий нічний сон.
Угу.
Це треба розуміти, це треба прийняти так.
Так, я розумію. Це треба прийняти. Бо багато, до речі, хто шукає якусь проблему в цьому, але це насправді окей.
Так, це насправді просто фізіологія головного мозку. Є е, фаза швидко, швидкого сну е, і фаза такого глибокого сну.
Угу.
От саме в цей момент, коли одна фаза переходить в іншу, в цей момент дитина прокидається. І якщо не дати цей ритуал на сон, то дитина ще не може сама себе заспокоїти для того, щоб перейти в цю фазу глибокого сну. Але з часом ці нейронні зв'язки стають сильніші, і І дитина сама себе зможе заспокоїти і заснути.
Так.
Те саме з водичкою. От ця водичка, коли прокидається дитина, щось дати схоже до попереднього, так, схоже щось до циці, наче я ковтаю, роблю ковтки, роблю такі подсмакувальні рухи, і я засипаю.
Це так. Угу. Угу.
Так, тобто е, треба розуміти, що деколи нормально дати цю саму водичку ще і тиждень, і два, і три після завершення ГВ.
Угу.
Тож терпіння – це запорука успішного завершення.
Терпіння. Клас, дякую.
Так.
І ще таке питання. Насправді, багато хто з матусь хвилюється, я також. Ми знаємо, що грудне молоко – це найкраще. І коли ми його завершаємо, чи потрібно дитинці дати якісь додаткові вітаміни, можливо, не знаю, щось додати ще більше в їжу, більше того кальцію. Тому що я прекрасно знаю, що в молоці є абсолютно все там до року корисне для нього, і навіть там цей прикорм – це більше знайомство з їжею, а все він бере з, з молока. Що робити зараз?
Загалом, якщо у дитини немає підтверджених дефіцитів якихось певних вітамінів, ми ці додатково вітаміни, окрім вітаміну Д, ми його даємо з третього тижня життя дитини і до кінця генетичного коду, <laughs> до завершення нашого життя, дитина має постійно, дитина, людина має його постійно приймати, бо, на жаль, ми знаходимося в такій, в такій географічній широті, що ми не можемо отримати цього вітаміну стільки, скільки потрібно.
Угу. Угу. Мало його. Стільки, скільки треба.
Так. Тобто з вітамінів, окрім вітаміну Д, на постійній основі ми нічого іншого не даємо, окрім підтверджених інших дефіцитів, але насправді це вже трапляється все ж рідко, ми не живемо на кораблі і нам потрібен вітамін С, так, все ж ми можемо з свіжих овочів і фруктів його взяти.
Угу. Угу.
Тож вітамін Д, якщо у дитини є залізодефіцитна анемія, ми, звичайно, це коригуємо суплементами заліза. Перший загальний аналіз крові, скринінг залізодефіцитної анемії є у дитини в дев'ять місяців, але якщо ми маємо історію якоїсь глибокої анемії у мами під час вагітності, особливо коли мама була на Г В, або це передчасно народжена дитинка, так, не треба забувати, що є когорта дітей таких, ми, звичайно ж, даємо препарати заліза.
Угу. Треба слідкувати. Угу. Вони особливі. Угу.
Окрім того, Є діти, які не толерують рибу. Якщо дитина не вживає двічі на тиждень рибу, одна, один з цих прийомів їжі – це риба жирних сортів або морепродукти, ми можемо запропонувати омегу.
Угу. Угу.
Так, але е, загалом це має бути якийсь такий курс <laughs> цієї омеги. Е, поки немає таких чітких доведених фактів, що омега три треба приймати постійно, як, наприклад, вітамін Д три. Тому поки це йде на розгляд лікаря. Він аналізує режим харчування дитини, кількість продуктів, які вона вживає, і від цього відштовхує.
Клас, дякую. І ще питання про перекуси. Тому що зараз, насправді, в дорослому віці а, ми розуміємо, що ми можемо обходитись просто триразовим харчуванням, без перекусів, е, можемо і п'ятиразовим, але, наприклад, мені зручно три рази. Ну, до діток це не відноситься, тому що вони ростуть, розвиваються, їм потрібно завжди більше. Що е, класно брати на перекуси діткам від одного там, до трьох років, а які вони можуть бути, чи це обов'язково, чи вони можуть, наприклад, дочекатися там, не знаю, до спільного стола. Як ви вважаєте, як ви рекомендуєте своїм пацієнтам?
Загалом для діток після року можна вводити вже навіть два перекуси.
Угу.
Загалом перекуси можна вводити вже із семи-восьмимісячного віку, якщо цього потребує дитина, якщо у вас був повноцінний сніданок, але ваша дитина ще не їсть вечерю, наприклад, але ви йдете кудись на прогулянку і вартує щось запропонувати дитині, бо вона буде витрачати велику кількість енергії.
Угу. Так.
Звичайно, після року це можуть бути і два перекуси, і важливо, щоб вони були одночасно і збалансовані, але і не заміняли основне харчування. Ем, давайте наведемо приклад такого здорового перекусу. Це може бути, наприклад, ем, сир, це може бути навіть, наприклад, Агуня перша ложка, плюс фрукти, плюс фрукти, плюс арахісова паста, і ми маємо чудовий перекус.
Угу. Боже, Адам обожнює. Клас.
Це можуть бути якісь сирні палички, це можуть бути сухофрукти і цільні горіхи, якщо це старша дитина.
Збалансовано.
Це чудовий перекус, це можуть бути палички селери, це може бути хлібець.
Паличка селери. Я не уявляю дитину, яка їсть паличку селери зараз.
У мене є такі пацієнти, які прекрасно їдять селеру.
Так. Я думаю, що Адам може бути з таких, тому що він прям любить овочі, там, не знаю, болгарський перець, це для нього просто все.
Якщо ви ще не давали Адаму селеру, то після цього ефіру вартує спробувати.
До речі, так. Я все, я це зроблю. Клас. Боже, це дуже цікаво. Хочеться, щоб ви зараз дали якусь пораду всім, хто нас дивиться, як краще налаштувати режим, режим сну, режим харчування, щоб мамулі більше, менше, точніше, переживали і впевненіше йшли до класного режиму.
Найперше, це мотивація батьків. Ви мусите бути вмотивованими для того, щоб ваша система працювала, у вас мусить бути якась стимуляція. Якщо ваша мотивація сильна, настільки, щоб змінити стиль свого харчування, якщо він не ідеальний, для того, щоб ви були ідеальною моделлю поведінки для своєї дитини, то це буде працювати.
Це буде працювати.
Тож дорослий – це найкраща модель поведінки. Починаємо завжди з себе.
Своїм прикладом, так.
Так, Е, Якщо говорити про режим сну, ви дорослий ведучий в цій парі. Саме вам дозволено коригувати години, які дитина має проводити за мультиками, за гаджетами. Зробіть це, зробіть це розумно, зробіть обмеження перед сном, тому що синє випромінювання, воно руйнує мелатонін, гормон сну, і це буде порушувати сон дитини.
Угу. У нас є.
Тож візьміть собі на замітку, подивіться, як швидко ваша дитина захоче засипати після якоїсь вираженої активності, і вам це вдасться. Зловіть перші передвісники сну, запишіть це, проаналізуйте, і я точно знаю, у вас все вийде.
Це чудова порада. Клас. Боже, дякую вам. Це було неймовірно корисно. Було приємно поспілкуватися.
Це взаємно, була дуже гарна розмова. Дуже дякую вам, це було неймовірно.
Клас. Все, дякую вам. Надіюсь, це було цікаво. Па-па.